Усім привіт, друзі! От у мене ес ер пе шістдесят вісім нуль один розібраний. Тут, дивіться, якісь голодні люди. Дивіться, що понароблювали. Вирвали з м'ясом перемінні резистори, потенціометри змінні. Ось тут два штуки були, десь повиривали з м'ясом, ну, голодні люди. Ну і КМ-ки ще повикусували з плати всюди. От, це ж треба, от ви подумайте, ну, ви просто уявіть собі інтелект людини. Ну, дивіться, їй попав в руки прилад, дозиметр, радіометр ес ер пе шістдесят вісім нуль один. Ця ідіотина не може, ну, її мозги, мозок в черепній коробці не здатен ось ці е, літери і цифри в-, написати в Google, написати ес ер пе шістдесят вісім, ціна, куплю, продам. І подивитися, по чому інші люди продають їх, по чому інші люди купляють їх, по чому продані були. І зрозуміти, що в цей прилад в п'ятсот раз дорожче, ніж оці дві штучки, які він вирвав з м'ясом і пішов здав на металом, і то в нього не прийняли, тому що сказали, в них немає нічого, там паладія платини нема, це сміття. І все, от уявіть, наскільки люди тупі. Ось так. Тому перед тим, як щось рвати, курочити, будь ласка, я вас дуже прошу, подивіться в гуглі, по чому ось ці прилади е, люди продають і купують. Якби він, ця людина була розумна, вона б написала в Google ось так, як чітко, як тут написано, ес ер пе шістдесят вісім нуль один, е, продам, куплю, знайшла би в Ютубі мене, або навіть в Гуглі мене б знайшла просто по цій назві ес ер пе шістдесят вісім нуль один, продам, куплю. Що в пошуку Ютуба, що Гугла, звернулись би до мене, я б купив в п'ятсот разів дорожче, ніж оці штуки він видер звідси. Ось так. Тому робіть висновки. От, а зараз мушу ремонтувати. От в мене є плата донора. От. А на ній ось ці резистори. От я їх буду зараз випаювати. От може комусь е, буде корисно. От в якому положенні регулятори встановлені, заводське положення ось таке. От самі бачите, опломбовані червоною фарбою. От, і кому цікаві номінали, от зараз покажу. ес пе п'ять два, двадцять два кілоома. А цей інший Не видно там зараз, тому що написано з іншої сторони. Так. Е, так і, ну, пізніше зможу сказати. Кому цікаво, то напишіть мені в коментарях під цим відео. От. Там є контакти зі мною, зв'яжіться в Viber, в будь-якому меседжері, я вам допоможу, підскажу. Буду замінювати от на цю плату зараз. Тут все повикусувано, як бачите, вирвано з м'ясом. Ось таке. Люди не думають перед тим, що робити. Якби не виривали, цілий прилад продали би набагато дорожче. І от, ну все. Всім до нових зустрічей.